Сучасна ера Формули один розпочалась в тисяча дев'ятсот п'ятдесятому році, але коріння гран-прі гонок сягає далеко в минуле, відслідковуючи свої початки до піонерських дорожніх гонок у Франції у тисяча вісімсот дев'яностих роках, через епоху Едваріанської Англії, скрутні двадцяті роки, німецьке панування тисяча дев'ятсот тридцятих років та початкові роки післявоєнного періоду, коли владу Формули один утримували італійські команди. Сьогодні я вам розповім за те, якими ці перегони були до свого офіційного початку, за те, які вони є насправді небезпечними, а також за те, як цей спорт ледь не помер, навіть не дійшовши до золотого розквіту усього автоспорту. Раджу вам усістись комфортніше, взяти щось перекусити і попити, бо ми починаємо. Не забувайте підтримувати як словом, так і ділом військових. Донатьте на Зе Ес У, бо таким чином ви принесете перемогу ближче. А також ви можете подякувати автору фінансово, а ще не забувайте за інші мої соціальні мережі. Посилання на все вище сказане є у описі у відео.
As they thunder away to a perfect start.
На початку автомобільних гонок машини були неповороткими і важкими, дороги були покриті дьогтем, піском або деревом. Надійність була проблематичною, а гонки зазвичай проводились по публічних дорогах від міста до міста, що за сучасними стандартами були неймовірно довгими. Вважається, що першою справжньою автомобільною гонкою була гонка Early F один, що проходила по дорозі довжиною тисяча двісті кілометрів від Парижа до Бордо і назад у тисяча вісімсот дев'яносто п'ятому році, яку виграв Еміль Левассор на своєму Панхард ет Левассор за сорок вісім годин. Один з найуспішніших гонщиків початкових років був Фернан Шарон, який виграв гонку Париж-Бордо в тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятому році, також на Панхард, зі середньою швидкістю двадцять дев'ять і дев'ять миль на годину. Перша гонка, яка отримала назву Гран-прі, відбулася у тисяча дев'ятсот першому році, французький гран-прі у Ле-Мані. Перемогу здобув Ференц Шиз з Рено, який проїхав сімсот миль з середньою швидкістю шістдесят три милі на годину. У тисяча дев'ятсот шостому році було організовано Гран-прі Франції за підтримки французької автомобільної промисловості як альтернативу гонкам Гордона Беннета, які обмежували кількість учасників кожної країни, незалежно від розміру їхньої промисловості. У тисяча дев'ятсот восьмому році на Тарга Флоріо в Сицилії з'явилися бокси, неглибокі канави, викопані біля траси, де механіки могли працювати з від'ємними дисками на шинах автомобілів Формули один, що було значно технічним вдосконаленням порівняння з постійно закріпленими колесами та спицями. Проте навіть тоді гоночні автомобілі початкових років були занадто важкими та швидкими для своїх шин. Автомобіль Крістіан Мерседес, що виграв в тисяча дев'ятсот восьмому році французький гран-прі в Деп'є, розірвав десять шин. У тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році масивний автомобіль Мерседес об'ємом чотири і п'ять літрів від Daimler-Benz панував на французькому гран-прі в Ліоні двадцять кіл на двадцять три і три мільній трасі. Він зайняв перші три місця і вперше було введено контроль над гонщиками за допомогою сигналів з боксів. Під час Першої світової війни гонки були зупинені в Європі і багато гонщиків брали участь в змаганні Індіанаполіс п'ятсот в США. Енцо Феррарі, який став відомим як менеджер команди і виробник з Скудерія Феррарі, заснованої в тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому році для участі в гонках на Альфа Ромео Пі два Ес, посів друге місце в гонці Войтуретта в тисяча дев'ятсот двадцятому році в Лімані, першій міжнародній дорожній гонці у Франції за шість років. Перша перемога американської машини в Гран-прі була досягнута Джиммі Мерфі в тисяча дев'ятсот двадцять першому році у французькому Гран-прі в Ле-Мані за кермом автомобіля Дюсенберг. Серед найкращих виробників тисяча дев'ятсот двадцятих років був Бугаті, чиї восьмициліндрові моделі тип тридцять п'ять Б перемогли у французькому та іспанському гран-прі тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого року, а також у Монако, Франції та Бельгії тисяча дев'ятсот тридцятого року. Фіат вперше використав надув для своїх автомобілів у тисяча дев'ятсот двадцять третьому році. У тисяча дев'ятсот тридцять першому році було створено міжнародний гран-прі, пізніше відомий також як Чемпіонат Європи з автомобільних гонок, оскільки всі великі перегони відбувались в Європі. Це був перший міжнародний чемпіонат гонщиків у історії автомобільних гонок. Первинні правила передбачали гонки тривалістю десять годин у Франції, Бельгії, Італії та Іспанії з двома гонщиками на кожну машину через тривалість гонок. У гонках мали право брати участь всі автомобілі без обмежень щодо ваги або об'єму двигуна, тому їх називали Формула Лібре. Переможцями визначалися партнери-гонщики, які за десять годин пройшли найбільшу відстань. Велика депресія на початку тисяча дев'ятсот тридцятих років призвела до недостатку коштів і загального інтересу до гран-прі гонок, але тоді з'явився легендарний Таціо Нуволарі, який здобув перемогу на Альфа Ромео Пі три Монца, на Мілі Мільї у Монако та італійський гран-прі у Монці. Відомий італійським шанувальникам як літучий мантуанець або велика маленька людина, Нуволарі мав лише сто шістдесят сантиметрів зросту, і він швидко виявив, що йому не вистачає фізичної сили, щоб змушувати машину виїжджати з поворотів за допомогою керма. Тому він розробив техніку, в якій він вводить автомобіль у кутовий занос на всіх чотирьох колесах і потім контролював занос за допомогою педалі газу. Всього Нуволарі провів тридцять років у мотогонках і за його бажанням був похований у своєму гоночному костюмі після тривалої хвороби, після кількох років започаткування сучасної серії Формули один. Але в тисяча дев'ятсот тридцять четвертому році баланс сил у гонках почав зміщуватись з Італії в Німеччину з з'явленням фабричних команд, таких як Auto Union та Mercedes-Benz, що отримали масивну фінансову підтримку від урядів Третього рейху за наказом Адольфа Гітлера. Ці потужні та красиві німецькі машини внесли аеродинаміку в дизайн автомобілів Формули один і працювали на екзотичному секретному паливному складі.
Водячи граціозним сріблястим автомобілем Auto Union з двигуном об'ємом три літри і ві дванадцять у своєму традиційному жовтому жилеті, Нуволарі досяг нових висот з цими надзвичайно добре спроєктованими автомобілями. Проте ніщо не зрівняло з його перемогою на оригінальній трасі довжиною чотирнадцять і сто сімдесят три милі в Нюрбургрінгу, де він переміг дев'ять сучасних німецьких машин на чотирирічному Альфа-Ромео. На гонці Mercedes-Benz було представлено аж п'ять машин, які керували Каракілою, фон Браухічем, Фагіолі, Гаєром і Лангом. Автомобілі Auto Union з двигуном об'ємом чотири і дев'ять літра і потужністю триста п'ятдесят кінських сил з шістнадцятициліндровим двигуном керували Штуком, Розенмаєром, Пічем і Варці. Обидві німецькі машини здатні були і змогли розвивати швидкість понад ста сімдесяти п'яти миль на годину. Нуволарі обійшов Розенмаєра на шостому колі, випередив фон Браухіча на сьомому колі, був обійдений останнім на восьмому колі, знову здогнав фон Браухіча та Фагіолі на дев'ятому колі і перегнав Каракіолу, щоб очолити гонку на десятому колі. двісті п'ятдесят тисяч німецьких глядачів мали буквально незрозумілі очі.
The lead changes as Argentinian Fangio takes over in his turn until he retires after sixty-two.
Formula один була вперше визначена в тисяча дев'ятсот сорок шостому році Комісією спорту Міжнародної автомобільної федерації, передвісником ФІСА, як провідна категорія одномісних гоночних автомобілів у світовому автомобільному спорті, яка була набута чинності в тисяча дев'ятсот сорок сьомому році. Ця нова міжнародна формула спочатку мала різні назви, такі як Формула А, Формула один римською цифрою або Формула один. І відповідно друга формула мала назву Формула Б, Формула два римською цифрою або Формула два. Коли п'ятисоткубова формула була міжнародно визнаною як Формула три у тисяча дев'ятсот п'ятдесятому році, її ніколи не називали Формулою Сі, тому три міжнародні формули офіційно отримали назви Формула один, Формула два і Формула три. На початку формула в основному базувалась на регламентах до Другої світової війни, визначених за об'ємом двигуна. Регламент передбачав нову рівновагу між автомобілем з наддувом та без нього. Автомобілям без наддуву об'ємом чотири цілих п'ять десятих літра, які були використані в передвоєнних гран-прі, дозволяло зганяти поряд із передвоєнними автомобілями об'ємом півтора літра з наддувом. Але передвоєнним автомобілям гран-прі з наддувом об'ємом три літри було заборонено участь у змаганнях. Існує певна дискусія щодо того, який змагальний заїзд можна вважати першим гран-прі Формули один. Першим заїздом під новими регламентаціями була Туринський гран-прі тисяча дев'ятсот сорок шостого року, яке відбулось першого вересня. Перемогу в цьому змаганні здобув Акілле Варці на автомобілі Альфа Ромео сто п'ятдесят вісім Альфетта. Однак це було до офіційного утворення Формули один. Наступним претендентом є шведський гран-прі зими тисяча дев'ятсот сорок сьомого року, який виграв Редж Парнелл на автомобілі Ера. Проте на гран-прі було проведено на кризі, і деякі вважають, що воно не було справжнім змаганням. Третім претендентом є гран-прі тисяча дев'ятсот сорок сьомого року, який виграв Нелло Погані на автомобілі Мазераті чотири сі ел. Чемпіонати для гонщиків або конструкторів не були введені відразу. У перші роки проводилось приблизно двадцять гонок від пізньої весни до ранньої осені в Європі, хоча не всі з них вважались значущими.
Більшість конкурентоспроможних автомобілів походили з Італії, зокрема від Альфа Ромео. У гонках з'явились передвоєнні герої, такі як Рудольф Каракіола, Манфред фон Браухіч і Таціо Нуволарі, котрі закінчували свої кар'єри тоді як гонщики, такі як Альберто Аскарі і Хуан Мануель Фанхіо, піднімались на перший план.
En pleine ville, vingt concurrents prennent le départ du classique Grand Prix automobile. Les premiers kilomètres.
Чемпіонат світу з мотоциклетного спорту був запроваджений в тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому році. У тисяча дев'ятсот п'ятдесятому році Міжнародна федерація автомобільного спорту відповіла на це, організувавши перший офіційний чемпіонат світу для гонщиків. Цей чемпіонат складався з шести великих гран-прі Європи на гонках Індіанаполіс п'ятсот і фактично був формалізацією того, що вже розвивалось у гонках гран-прі протягом попередніх років. Італійські команди Альфа Ромео, Феррарі і Мазераті були найкраще позиціоновані для домінування в перші роки. Інші національні виробники, такі як французька компанія Talbot або британська бі ар ем, також брали участь, хоча менш успішно. Також в місцевих гонках брали участь кілька приватних автомобілів. В ці часи італійські та німецькі заводські команди часто залучали двох-трьох гонщиків, громадянство яких співпадало з національністю команди, а також принаймні одного іноземного гонщика. Наприклад, команда Альфа Ромео у тисяча дев'ятсот п'ятдесятому році складалась з італійських гонщиків Джузеппе Фаріни, Луїджі Фаджолі і П'єро Таруфі, а також аргентинського гонщика Хуана Мануеля Фанхіо. У сезоні тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року Альфа Ромео домінувала, перемагаючи в усіх гонках, за винятком однієї у чемпіонаті з використанням довоєнних Альфета сто п'ятдесят вісім. Єдиним виключенням був Індіанаполіс п'ятсот, який був частиною чемпіонату, але не відповідав правилам Формули один і ніколи не змагався командами, які брали участь в регулярному Формулі один турнірі. Хуан Мануель Фанхіо, який на той момент був практично виходцем зі спорту, лише двічі брав участь в Формулі один у сезоні тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмого, але не зміг пройти кваліфікацію на Індіанаполіс п'ятсот в тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмому році. Індіанаполіс п'ятсот ніколи не був важливим для Формули один і більше не був частиною чемпіонату після тисяча дев'ятсот шістдесятого року. Ніно Фаріна виграв перший чемпіонат у Хуан Мануель Фанхіо, взяв його у тисяча дев'ятсот п'ятдесят першому році з Альфа Ромео сто п'ятдесят дев'ять, що є еволюцією моделі сто п'ятдесят вісім. Двигуни Алфета були надзвичайно потужними для своєї ємності. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят першому році двигуни моделі сто п'ятдесят дев'ять розвивав приблизно чотириста двадцять кінських сил. Енцо Феррарі, який сам ганяв на Альфета до війни, і його інженер з двигунів Ауреліо Лампреді були першими, хто зрозумів, що півторалітровий компресорний двигун є тупиковим шляхом. Будь-яке збільшення потужності означало більше палива для перевезення або більші витрати часу на заправці в боксах. Тому для останніх гонок тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року Феррарі відправив свої півторалітрові компресорні сто двадцять п'ять в музей і виставив на трек нові триста сімдесят п'ять з чотири і п'ять літровим ве дванадцять з наддувом двигуна.
Зі споживанням палива приблизно тридцять п'ять літрів на сто кілометрів, триста сімдесят п'яті надавали жорстку конкуренцію Альфета наприкінці сезону тисяча дев'ятсот п'ятдесят першого року. Альфа-Ромео, яка тоді була державною компанією, вирішила відступити після відмови італійського уряду фінансувати дорогий проєкт нової машини. Протягом двох сезонів участь Альфа-Ромео в гонках здійснювалася з дуже обмеженим бюджетом, використовуючи в основному довоєнні технології та матеріали. Наприклад, команда перемогла у двох чемпіонатах, використовуючи дев'ять двигунів, виготовлених до війни. Без Альфа-Ромео з групою приватних команд з автомобілями Лаго Талбот та майже непередбачуваним і ненадійним Б Р М Феррарі стало фактично непереможним. ФІА опинилась у незручному становищі, оскільки вона вже оголосила, що діючим регламентом Формули один триватимуть до тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого року, перед переходом до двох з половиною літрових атмосферних двигунів. Великі виробники вже працювали над розробкою автомобілів для майбутнього регламенту, і було очевидно, що ніхто не буде розробляти нову машину лише на два роки. Промоутери Гран-прі чемпіонату світу, усвідомивши відсутність серйозної конкуренції для Алфета, нарешті прийняли регламент Формули два на два роки. Однак домінування Феррарі тривало завдяки легким чотирьохциліндровим моторам моделі п'ятсот, що принесло італійцю Альберто Аскарі два чемпіонських титули у сезонах тисяча дев'ятсот п'ятдесят другого і тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього років. Автомобілі Феррарі Формули один продовжили дуже успішно виступати в позачемпіонатних гонках Формули один та Формулі Лібре протягом цього періоду. Іронічно, що протягом цього періоду єдиною гонкою чемпіонату світу, в якій були допущені автомобілі Формули один, був Індіанаполіс п'ятсот. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят другому році Феррарі взяла участь на чотирьох гоночних машинах триста сімдесят п'ять Формули один з Альберто Аскарі у якості головного гонщика, через що мала малу кількість успіхів. За винятком Індіанаполіс п'ятсот, чемпіонат світу з гонок проходив виключно в Європі до тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього року, коли сезон розпочався в Аргентині. З того часу кожен рік проводиться принаймні одна гонка поза Європою. Як планувалося, змагання чемпіонату світу повернулись до регламенту Формули один для сезону тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого року, на цей раз заснованого на новому регламенті з двигунами об'ємом два з половиною літри без наддуву. Це призвело до збільшення кількості учасників. Команда Лянча та Mercedes-Benz приєдналась до формули, найнявши найкращих гонщиків епохи Аскані для Ланча, Фанхіо для Mercedes. За допомогою десмодромних клапанів, паливного вприску, магнієвих та екзотичних сплавів, аеродинамічного кузова та інших передових технологій, зовсім новий Mercedes розпочав сезон тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого року з Фанхіо, який встановив пол на гран-прі Французької автомобільної федерації в Реймс-Гіє з першим колом понад двісті кілометрів на годину в Формулі один, після чого переміг у гонці після поєдинку з іншим гонщиком Mercedes Карлом Глінком, який фінішував другим. Автомобілі Mercedes вибороли перемоги в наступні два сезони з Фанхіо та Мосом, перемагаючи в усіх, окрім трьох гонок. Однак наприкінці сезону тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятого року Mercedes зник так швидко, як і з'явився. Вони продемонстрували перевагу своїх технологій, але також значним чином вплинув на це крах одного з їхніх спортивних автомобілів під час гонок двадцять чотири години Ле-Ман, в результаті якого загинуло вісімдесят три людини.
Компанія не повернулась в Формулу один протягом сорока років. Після Ле-Мана було скасовано чотири залишившися гран-прі цього року. На Монакському гран-прі сталася подія, коли Аскарі та його Лансія врізались в гавань після пропуску шикану. Аскарі був витягнутий з води живим і, здається, здоровим, однак були не розпізнані внутрішні ушкодження, і через чотири дні після цього Аскарі загинув під час тестування спорткару на трасі Монца. Після смерті Аскарі Лансія покинула Формулу один, передаючи свої двигуни, автомобілі, інформацію та технології Феррарі. У сезоні тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого Фанхіо вміло скористався автомобілем, розробленим на базі Ланчі, і виграв свій четвертий чемпіонат за кермом Феррарі. Виступаючи за Мазераті, він здобув свій п'ятий чемпіонат у сезоні тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомого року. Це був рекорд, який протримався сорок шість років. Феррарі розробила новий двигун для сезону тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомого року ві шість Dino. Він став конкурентоспроможним у тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмому році, і Майк Хоторн став першим британським чемпіоном світу Формули один. Проте його перемога була недовготривалою, він помер узимку наступного року.
Hairpin, the only slow corner in the eight miles of this magnificent track. It's
Хоча основна формула залишилась незмінною у тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмому році, гонки були скорочені з близько п'ятисот кілометрів до трьохсот кілометрів, а автомобілі мали використовувати авіабензин замість різних паливних сумішей, в яких основним компонентом був метанол. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмому році було впроваджено Кубок міжнародних виробників F один, в якому бали розподілялись згідно з системою вісім шість чотири три два один за перші шість машин у гонці. Крім того, бали надавались тільки найкращому автомобілю кожного виробника. Тобто, якщо автомобілі з одного виробника фінішували на першому і другому місці, вони отримували тільки вісім балів, а третій автомобіль отримував чотири бали. Гонка в Індіанаполісі, яка була включена до чемпіонату світу серед пілотів, не зараховувалась до Кубка міжнародних виробників Формули один. Майк Хоторн на Феррарі став чемпіоном серед пілотів тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмого року, ставши першим англійським пілотом, який здобув титул. Британська команда Vanwall виграла перший кубок конструкторів в тому ж сезоні, але спромоглася зіпсувати свої шанси на чемпіонство серед пілотів, збираючи бали один у одного. Стерлінг Мосс, незважаючи на багато більшу кількість перемог, програв чемпіонат лише на один бал. Чесна гра Мосса вартувала йому титул тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмого року. Коли Готорн був під загрозою дискваліфікації в кінці Гран-прі Португалії за рух у неправильному напрямку, Мосс виступив перед суддями і захистив Готорна. Бали, які були присуджені Готорну, стали вирішальними у чемпіонаті. Також у цьому сезоні вперше жінка взяла участь у гонках Формули один. Марія Тереза де Філіппіс виїжджала на приватному Мазераті на Гран-прі Бельгії. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмому році також відбулася значна подія для Формули один. Незважаючи на невелику кількість Феррарі та Мазераті, Стерлінг Мосс переміг на Гран-прі Аргентини, керуючи задньопривідним Купером, що був учасником команди приватного власника Роба Вокера з двигуном від Coventry Climax об'ємом два літри. Це була перша перемога автомобіля з двигуном, розташованим за водієм у Формулі один. Також це була перша перемога приватного учасника у Гран-прі світового чемпіонату, а також перша перемога автомобіля з двигуном, побудованим іншим виробником.
Наступний гран-прі в Монако також було виграно тим самим автомобілем Купер, на цей раз за кермом якого був Морір Трентиньян, і в цей раз він зіткнувся з, з більш сильною конкуренцією. Завдяки недостатнім двигунам Купери залишилися аутсайдерами в тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмому році. Як тільки з'явився новий двигун Coventry Climax об'ємом два і п'ять літри, маленькі британські машини почали планувати в Формулі один. Сезон тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятого року фактично став початком революції задньопривідних автомобілів з двигунами, розташованими за водієм, і цей сезон був вирішальним у змаганнях між командою Cooper з австралійцем Джеком Бремемом та командою Cooper Роба Вокера з Мосом. Змінений транксель Citroën Traction Avant від Getrag виявився ахілесовою п'ятою у Куперах, тому Вокер перейшов на транксель, виготовлений колишнім інженером Мазераті Валеріо Колотті. Спеціальна трансмісія виявилась менш надійною, ніж стандартна деталь, і Бребем здобув чемпіонський титул, а Мосс став другим. У тисяча дев'ятсот шістдесятому році Енцо Феррарі прийняв консервативну позицію, заявляючи, коні тягнуть машину, а не штовхають її. Але це, мабуть, була дезінформація, бо у той же час Феррарі готувалась до тисяча дев'ятсот шістдесят першого року, проєктуючи серію машин з середньорозміщеним двигуном для Формули два і Формули один. Італійські червоні автомобілі з переднім розташуванням двигуна не тільки ефективно переглядались британськими командами, але й були повністю нижчого класу. Британські задньо-середньорозташовані автомобілі мали значно кращу дорожню тримку, ніж автомобілі з переднім розташуванням двигуна. Незважаючи на недолік потужності, переваги британських автомобілів у керованості та менших вимогах до шин більше ніж компенсували дефіцит потужності. Було очевидно для всіх, що автомобілі з середньорозміщеним двигуном були найбільш перспективними на той момент. Команди Lotus і B R M представили машини з середньорозміщеним двигуном. Команда Вокера перейшла на шасі Lotus вісімнадцять. Мосс приніс першу перемогу Lotus у Формулі один на Гран-прі Монако, але його сезон був зіпсований серйозною аварією на трасі Спа-Франкоршамп в Бельгії. Брабем здобув свій другий титул на Купер, але Мосс повернувся вчасно, щоб перемогти в останньому забігу сезону Гран-прі США у Ріверсайді, Каліфорнія. Революція середньорозміщених двигунів зробила ще одну потенційно революційну машину застарілою. Автомобіль Ferguson пі дев'яносто дев'ять з переднім розташуванням двигуна та повним приводом брав участь у британських гонках Формула один в тисяча дев'ятсот шістдесят першому році і виграв у непершості Ж К Оутлон Парк під час сильного дощу. Проте автомобіль був занадто важким і складним порівняно з новим поколінням машин з середньорозміщеним двигунами. До тисяча дев'ятсот шістдесят першого року британські спеціалізовані команди, такі як Lotus, Cooper і B R M, а пізніше McLaren, Tyrrell і Williams, організації, створені виключно для виробництва, розвитку і змагань спеціалізованих відкритих автоперегонів, випередили промислових виробників, таких як Ferrari, Mercedes, Maserati і Alfa Romeo. Єдиною великою автомобільною компанією з повноцінним заводськими потужностями була Ferrari, яка насправді виготовляла автомобілі для дороги, щоб фінансувати свої змагання в Формулі один та витривалості перегонів. У той час як великі континентальні виробники, які мали багато грошей, будували усю машину, включаючи системи приводу самостійно, окрім B R M, британські команди, обмежені коштами, будували лише шасі.
Вони купували свої двигуни та коробки передач від незалежних виробників, таких як Convertri Climax, а пізніше двигуни Ford Cosworth та коробки передач Hewland. Єдиною британською командою, яка також була виробником автомобілів для дороги, подібно до Ferrari, була Lotus. Проте навіть так ця компанія значно зростала, але ніколи не досягла розмірів Mercedes або Alfa Romeo. З тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомого по тисяча дев'ятсот шістдесят перший рік Формула один перетворилась з неорганізованої шоу виробників на серйозний конкурентний бізнес для власників команд та інженерів, які бажали розробити нові технології, щоб перевершити конкурентів, а також продати свої технології великим виробникам або зацікавленим сторонам. Люди, такі як засновники команд Cooper і Lotus Джон Купер і Колін Чепмен, довели, що конкурентоспроможність і розвиток нових автомобільних технологій залежать від свіжого мислення, а не від промислової могутності. Ці британські команди регулярно перемагали команди-виробники, такі як Ferrari, про яких засновник компанії Енцо Феррарі говорив, називаючи ці британські команди гаражистами. Італійською назвою для команд, які ефективно працювали в гаражах, їх автомобілі були збудовані в невеликих сараях або гаражах. У тисяча дев'ятсот шістдесят першому році з метою обмеження швидкостей Формула один було зменшено до півторалітрових двигунів без наддуву, формула, яка залишалась протягом наступних п'яти років. Наддув допускався, але обмежувався до семисот п'ятдесяти кубічних сантиметрів, і ніхто серйозно не розглядав цей варіант. Феррарі могла б використовувати вже перевірені випробуванням автомобілі з двигунами ві шість серії Формула два з середнім розташуванням двигуна, але вирішила піти далі, розробивши дуже складний автомобіль з двигуном ві шість під кутом сто двадцять градусів, який став їх першим задньосередньомоторним автомобілем моделі сто п'ятдесят шість. Суттєво потужніший та ефективніший двигун Феррарі дозволив Маранельській команді домінувати в сезоні тисяча дев'ятсот шістдесят першого року, поки британські команди розшукували підходящий двигун. Американець Філ Хілл виграв титул у тисяча дев'ятсот шістдесят першому році на фабричному Феррарі. Його партнер з команди німець Вольфганг фон Тріпс разом із чотирнадцятьма глядачами загинув у жахливій аварії на першому колі Гран-прі Італії на трасі Монца. Протягом тисяча дев'ятсот п'ятдесятих і тисяча дев'ятсот шістдесятих років чемпіонат світу з Формули один був лише вершиною айсберга, що стосується гонок, що проходили згідно з правилами Формули один. Загальна кількість гонок, що проводилась згідно з правилами Формули один, залишалась практично на тому ж самому рівні, що і до введення чемпіонату світу. Багато відомих гонок, таких як По, Сиракуза, бі ар ді сі International Trophy, Race of Champions та Outlaw Park Gold Cup, не брали участі в чемпіонату світу, проте продовжували привертати увагу найкращих гонщиків та команд для участі в них.
En pleine ville, vingt concurrents prennent le départ du classique Grand Prix automobile. Les premiers kilomètres
Дякую вам за перегляд першої частини історії Формули один. Якщо вам сподобалось це відео і ви хочете ще більше подібного, то пропоную вам поставити вподобайку і підписатись на канал, бо далі буде ще більше. Не забувайте підписуватись на інші мої соціальні мережі, посилання на котрі ви зможете знайти у описі до цього відео. Всього вам найкращого і до зустрічі!